Привіт, любі друзі! Вітання з Тосса де Мар. Це перлина Коста Брава. І я зараз знаходжуся на оглядовому майданчику в середньовічному місті, на території фортеці дванадцятого сторіччя, поруч з пам'ятником, який вдячні мешканці Тосса де Мар встановили в честь Еви Гарднер. Я покажу вам цю красу і неперевершену атмосферу. Давня черепиця, катедральний храм. Я знімаю без мікрофону, щоб було чутно атмосферу. Дуже багато туристів з різних країн. Всі гомонять. І неперевершена краса Тосса де Мар. Туристи Латинської Америки, з Польщі і доріжка туди, на самооглядовий майданчик фортеці. Монумент Ава Гарднер. І ось красуня Ава. Ми з цією доріжкою піднімемось на найвищу точку. У мене з собою дві українські гривні. І я їх обов'язково хочу кинути в Середземне море, щоб сюди повернутися. Це багаторічна традиція. І чим вище я підіймаюсь, тим чарівніший і чарівніший вигляд перед очима. Ми з вами бачили фортецю Святий Хуан Льорет-де-Мар, а тепер Тосса де Мар. Походу такі місця для спостерігання, скрізь смітнички, мій силует, давня гармата під пінією оберігає спокій фортеці. Відпочиваючі туристи, зазвичай я на цій лавочці сиджу і мрію, і загадую бажання. Фотосесії. Ось дівчина прям на гору одягає, натягує сукенку. <laughs> Які красунечки. Це унікальні зйомки. Іспанський прапор, човники. Неперевершена краса Коста Браво. І ось іще одна гармата сімнадцятого сторіччя. Туристи відпочивають, хтось фотографується. Це верхня е, оглядова зона Тосса де Мар. Фантастично! Час загадувати бажання, кидати копієчку. Моя копієчка вже полетіла з моїм бажанням. А у нас на усіх єдине бажання, ми всі знаємо, яке воно – перемоги.
А ще, звісно, подорожей, здоров'я, чудових людей справжніх поруч і неймовірно цікавого, щасливого життя. Все здійснено, нехай так і буде. Мені здається, що навіть трошки загоріли щічки, але я жодного дня не була на класичному сенсі пляжування. І ось гармата, ще одна. Туристи ходять кріпосними мурами. А в мене знову катма часу, треба все швидко зробити, показати, розповісти. Попереду катедральний храм, неймовірне Тоссо де Мар, місце, яке, я впевнена, що нікого не залишить байдужим. Хочеться милуватися і дивитися на цю красу безкінечно. Ось наша дівчинка одягає свою сукенку. Хлопець їй допомагає, це китайські туристи. Неперевершене Тоссо де Мар. Місце любові і зачарування. Я дуже щаслива бути тут, насолоджуватись. Жалкую про те, що немає часу, його просто мало. Але якби навіть в мене було тридцять днів, і я б дуже в інтенсивному ритмі їх проводила, я б все рівно захотіла, щоб часу було більше. А зараз я буду прощатися з цією місциною і спускатися вниз до катедрального собору, тому що там також дуже атмосферно. Полетіли? Полетіли. До нових зустрічей! Коста Браво! До нових зустрічей, неперевершений Тоссо де Мар. Спускаюся вниз. І човники, які завжди тут, як такий дрібосенький горошок, стоять на рейді. Швиденько ярус за ярусом спускаємось нижче. Туристи з усіх країн світу, чудові пінії, ресторації, вигляд на пляж. Рухаємось до Тоссо де Мар. Неймовірно блакитного кольору море, дітки, які не лякаються. І неперевершена краса заливу Тоссо де Мар. Коста Браво. Вітрильник десь там, у морі. Численні острова, плаче малюк, а ми рухаємось униз. Обожнюю це все. Сонечко гріє щічки, а ми вниз. Тоссо де Мар все ближче і ближче.
І ярус за ярусом ми спускаємось до міста. Більш сучасного з дванадцятого сторіччя ми поринаємо у двадцять перше. Ось на, на таких скелях відпочивають відчайдухи, закохані. І ось ці човники вже не здаються такими маленькими, як горошинки. Вони вже більші, тому що ми до них все ближче і ближче. Чарівне Тосо де Мар, поєднання сучасності двадцятого сторіччя і дванадцятого. А ця фортеця називається Вілла Вела, Кап де Тосо, мис Тосо дванадцятого сторіччя, Вілла Вела, а в Льореті Кастілья Сан-Хуан. І ось теж дуже відомий пам'ятник. Бачите, як хлопчик, дідусь, він з човником, і він його спасає. Ми рухаємось вниз в містечко. І все вже на відстані витягнутої долоні. Тосо де Мар. І Кастілья. Кастілья Вілла Вела. Гарно, романтично. Ось такі атмосферні ресторації, їх тут багацько, купа туристів. Це більш сучасні з морозивом. А мені хочеться зануритись у середньовічні вулиці Тосо де Мар. Це і зробимо. Ось таким склепінням ресторації. Гарно. Ми прощаємось з Кастільйо. До наступного разу. Вілла Вера. І ми рухаємось ось сюди, до кафедрального храму. Скрізь неперевершена середземноморська атмосфера. Коркові вироби, як у Португалії, адже Тосо де Мар на протязі сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя була дуже відома як місце, де виробляли корки для елітних пляшок вина для Барселони. Ось такі в діжках фікуси, каси стародавні. Це, я думаю, кінець дев'ятнадцятого-вісімнадцятого сторіччя. Не хочу ходити гомінкими вуличками, піду тихенькими. Скрізь квіти, атмосфера. Я думаю, що я по часу піду вже в овертаймінг. Але нехай. Хочеться насолодитися, передати атмосферу. Подивіться, яка краса. Неймовірна.
І ось це якийсь готель, напевне. Канганга. Музей де ла Донна. Ми хоча б звідси заглянемо. Дуже-дуже-дуже гарно. Часу на оглядини музею в повному об'ємі немає, хоча б оглянемо ось так. Бачите, яка бальчата стеля. Ну, вже точно буде овертаймінг, точно. Бачите, які давні речі. Дуже-дуже-дуже гарно все. Іншим разом ми обов'язково зайдемо в цей музей. Вартість два євро. А ми полетіли далі. Adiós! Gracias! Ось це класичні іспанці, привітні, вони такі, тому я Іспанію полюбила. А ми до кафедрального собору. Ось такі блакитні двері, ще один давній будинок, і десь там має бути катедральний храм. Я йду навмання, я там бувала неодноразово, але йшла з головної вулички, а зараз мені захотілося прогулятися саме такими м, каталанськими вуличками, я їх обожнюю. От будинок, тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Краса. Ви знаєте, інтуїція мене не підвела. Я одразу вийшла до катедрального храму. Що казати? Фантастика. Зараз будемо роздивлятися. Він величний, монументальний. Мені здається, що він зараз відкритий. Ми з вами були в катедральному храмі Льорет-де-Мару, але подивіться, який величний храм в Тосо-де-Мар. Ми зайдемо всередину. Я тут неодноразово була, сиділа в кав'ярні, яка позаду мене, там фонтанчик, навіть написала декілька оповідань, мої враження і емоції від Тосо-де-Мар. І зараз я знову тут. Зазвичай проводять концерти. Ми заходимо всередину. Це годинниковий механізм. Анонси на концерти і надпотужний катедральний храм Тосо-де-Мар. Подивіться, яке маленьке містечко і який величний і потужний катедральний храм. Я дуже втішена, що я сюди прийшла. В мене є п'ятнадцять хвилин посидіти тут, поспілкуватися з Богом. Але його велич просто вражає. Амвони з одного і з іншого боку. Ісус Христос.
Сучасний мармуровий Ісус Христос і давня ікона. Там ззаду мав би бути орган, я його не бачу. Там сучасний модерний орган. Але цей храм ніби архітектура давня романська, але ж розписи ренесансні, фрагменти бароко. Я думаю, що цей храм будувався на протязі багатьох сторіч. У нього величезна історія. Ми виходимо з храму і якраз б'ють дзвони. Цей величний, неймовірний звук, який чарує. Велич і краса. Я щаслива в Тосса де Мар. І я сюди обов'язково хочу повернутися. До нових зустрічей, мої любі. Продовження обов'язково буде. А зараз мені просто хочеться після відвідини храму, після звучання дзвонів давніх, побути наодинці з собою і зануритись в свої емоції, свої рефлексії. До нових зустрічей! З любов'ю, з Тосса де Мар, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!